Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчення курсу теорії держави та права. Тема сьогоднішньої лекції – Походження держави і права. В рамках цієї лекції ми розглянемо наступні питання. Перше. Організація соціальної влади в первісному суспільстві. Друге. Загальні закономірності і причини виникнення держави і права. Третє. Особливості виникнення держав у різних народів світу. І четверте. Основні теорії походження держави. Якщо по ходу лекції у вас виникнуть запитання, можете задавати їх у коментарі до відео, і ми надамо вам безкоштовну відповідь. Отже, перейдемо безпосередньо до розгляду першого питання. Це організація соціальної влади в первісному суспільстві. Протягом тривалого часу люди жили, не маючи держави і права. Це була епоха первісного суспільства. Виживання людини в жорстких природних умовах було можливе лише за колективних форм життєдіяльності, а тому вже тоді люди об'єднувались у невеликі групи, первісне стадо чи орду, спільно виробляли примітивну зброю, полювали, добували їжу, виготовляли одяг зі шкур тварин. З часом люди навчилися виробляти досконаліші знаряддя праці, будувати житло, добувати і готувати різноманітну їжу, одомашнювати диких тварин, обробляти землю та вирощувати необхідні для харчування рослини. Первісне стадо поступається місцем досконалішому об'єднанню людей первісній родині, родовій общині або роду, тобто колективу людей, що походили від одного пращура і вели спільне господарство. Заборона шлюбів усередині роду призводить до активного спілкування між окремими родами, внаслідок чого вони об'єднувались у фратрії та племена на основі мовної, економічної та територіальної та шлюбної спільності. Регулятором суспільних відносин виступала соціальна влада, яка ґрунтувалася на сімейних відносинах, основах первинної демократії, суспільного самоврядування, спиралася на авторитет і традиції. У цей період не існувало спеціального апарату для виконання і забезпечення влади і органів, які б здійснювали примус. Примус застосовувався дуже рідко і виконував роль громадського виховання. Відсутність спеціального апарату управління і примусу була обумовлена простотою економічної і соціальної організації первісного суспільства. Управління в первісному суспільстві здійснювалося загальними зборами дорослих членів роду, воїнів, які вирішували питання життєдіяльності роду, розглядали справи про релігійні злочини, вбивства членів роду. Для соціального регулювання, тобто цілеспрямованого упорядкування, визначення поведінки людей і їх колективів, застосовувалися соціальні норми. Найбільш ранніми були архаїчні першонорми, такі як табу і таліон. Поступово сформувалися релігійні й моральні норми, звичаї і традиції. Первісне громадське самоврядування характеризувалося низкою ознак, а саме: існувало тільки в рамках роду, виражало його волю і ґрунтувалося на кревних зв'язках, тобто суб'єкт і об'єкт управління збігалися. Органами самоврядування виступали родові збори, тобто збори всіх членів роду, чоловіків і жінок, і старійшини, що обирають ними. Суспільні справи вирішувалися волевиявленням дорослих членів на зборах. Влада старійшин, що стояли на чолі роду, а також воєначальників, які тільки обиралися на період воєнних дій, ґрунтувалася на авторитеті, досвіді, повазі. Плем'я управлялося радою старійшин, яка обирала вождя. Посада старійшини не давала ніяких привілеїв, він працював на рівні з усіма й одержував свою частку, як усі відмінностей між правами й обов'язками членів роду не було. Отже, суспільна влада зберігалася безпосередньо з родовою і громадою, не була відділена від неї. Єдність, взаємодопомога і співробітництво всіх членів роду, відсутність протилежних інтересів дозволяли родовим зборам без конфліктів вирішувати всі питання. Значить, це все щодо першого питання. Тепер перейдемо до розгляду другого питання. Значить, загальні закономірності і причини виникнення держави і права. Поступальний розвиток суспільного виробництва, удосконалення знарядь виробництва призвели до спеціалізації видів трудової діяльності, зростання ефективності і продуктивності праці. Удосконалення економічних відносин спричинило соціальну диференціацію, майнове розшарування, уможливив появу великої групи людей, які виконували суспільно значущі функції і не брали участі в матеріальному виробництві. Відбувається виокремлення управлінської праці в самостійну, окреслюється ієрархізація органів влади. Замість зібрань усіх членів роду все частіше проводяться збори тільки чоловіків, запроваджується принцип представництва. Кожному рівню влади стає властивою своя сфера компетенції. Відомо, що держави уявляються на певному щаблі розвитку суспільства. Їхнє виникнення пов'язано з трьома великими суспільними поділами праці. Першим поділом було це виділення скотарства як відособленої сфери суспільної діяльності. І в результаті цього коштами обміну стала худоба, що надбала функцію грошей.
Другим поділом було виділення ремесла від землеробства, вірніше відділення ремесла від землеробства, тобто це призвело до винаходу ткацького верстата, оволодіння навичками обробки металів. Ну і третє – це поява групи людей, купців, зайнятих виключно обміном, тобто зосередження багатства в їхніх руках завдяки посередницькій місії. Ну, тобто це як наслідок уже. От, значить, у кожному окремому суспільстві виникнення держави зумовлюється певною групою чинників, які залежали від географічних, кліматичних, етнічних умов, виробничих особливостей. Крім того, виявлення причин виникнення держави багато в чому залежить від того, який соціальний інститут тлумачить як державність, його сутність і призначення. Виникнення держави здебільшого пов'язується з виникненням у суспільстві нерівності серед його членів, розшаруванням на певні соціальні верстви, класи, страти, значить, зміною форми й характеру зв'язків між ними та суспільством, якісними змінами в суспільному виробництві, свідомості його членів. Визнання провідних чинників головної причини виникнення держави є підставою певного підходу до визначення шляхів виникнення держави, таких як класовий, теологічний, патріархальний, договірний, психологічний, насильницький та інші. В історико-матеріалістичній теорії прийнято виділяти економічні, соціальні та політичні передумови виникнення держави і права. До економічних передумов належать три великі поділи праці, виникнення виробничої економіки замість привласнюючої, поява надлишкового продукту, приватної власності, майнової нерівності, бідних і багатих. До соціальних передумов відносять виникнення матріархальної сім'ї, об'єднання родини навколо батька, прізвище батька мають виключно дружина і діти, спадкування здійснюється по батьківській лінії тощо. Політичними передумовами, значить, вони полягали у неспроможності здійснювати публічну владу застарілими формами і методами в нових умовах господарювання, утворення класів як великих груп людей із протилежними інтересами, виникнення міжкласових конфліктів, неспроможності суспільної влади, первісного ладу врегульовувати класові суперечності та конфлікти, також виникнення політичної і правової системи та державної влади. Основними причинами виникнення держави є: перше, необхідність удосконалення управління суспільством, пов'язана з його ускладненням в результаті розвитку виробництва, поділу праці, зміни умов розподілу продуктів, ростом чисельності населення і розшаруванням суспільства на соціально неоднорідні групи або класи. По-друге, це необхідність підтримки в суспільстві порядку, що забезпечує його соціальну стабільність, що досягається за допомогою загальнообов'язкових соціальних, насамперед юридичних норм. По-третє, це необхідність придушення опору експлуатованих мас, що виникли в результаті розшарування суспільства на соціально неоднорідні групи або класи.
Також це необхідність захисту території й ведення війн, як оборонних, так і загарбницьких. І останнє – це необхідність організації великих суспільних робіт, об'єднання для цієї мети більших груп людей, так як застосовувалося у ряді країн Азії й Африки. Таким чином, розпад первісного родоплемінного суспільства, розвиток засобів виробництва, зміна соціальної структури суспільства призвели до зміни способу виробництва і споживання та до утворення політичної організації суспільства і держави. Право, як і держава, виникло завдяки необхідності управляти соціальними процесами. В юридичній літературі є різні погляди на виникнення права. Залежно від цього розрізняють право загальносоціальне, що включає в себе права людини, права нації, права народу, права об'єднань та інших соціальних груп, права людства, право юридичне, другий вид – це право юридичне, що встановлюється чи санкціонується державою. Тобто юридичне право виникає лише з виникненням держави, тому закономірності виникнення держави стосуються й виникнення права. Право виникає внаслідок переростання мононорм, таких як первісних звичаїв, традицій, моралі, в юридичні норми, правотворчої діяльності компетентних державних органів чи посадових осіб, перетворення рішень судових органів щодо конкретних справ на загальну норму, що є обов'язковою для вирішення аналогічних випадків. Між правом і державою встановлюється досить складний зв'язок. Через право держава прагне впроваджувати в життя свою волю, яка за авторитарних режимів має класовий характер, а це означає, що первісні звичаї чи традиції пристосовуються до інтересів панівного класу, забезпечуються відповідними санкціями, реалізація їх підтримується апаратом державного примусу і є засобом підпорядкування населення волі економічно і політично панівного класу. Так виникає правовий звичай, як найдавніша форма права. З появою писемності держава, її органи, а також посадові особи через правотворчу діяльність закріплювали свою волю в законах, указах та інших нормативно-правових актах. Тепер переходимо до розгляду третього питання, яке звучить так. Особливості виникнення держави у різних народів світу. Значить, розрізняють два основних шляхи виникнення держави. Східний або азіатський – це характерно для Єгипту, Вавилону, Китаю, Індії та інших держав. І європейський, такий характерний для Афін та Риму, наприклад. Особливості виникнення держав східного типу полягають у тому, що основу економічних відносин становила державна форма власності. Приватна власність мала другорядний характер. Державна влада має деспотичний характер.
Наявний потужний чиновницький апарат. Відбувається сакралізація або освячення влади. Встановлюється застій у суспільстві. Європейський шлях виникнення держави характеризується тим, що на території Європи головним фактором утворення держави було класове розшарування суспільства у зв'язку з формуванням приватної власності на землю, худобу, рабів. У Південній Європі держави виникли в епоху заліза. Там не було потрібно таких суспільних робіт, як при східному шляху виникнення держави. В результаті розкладання громад виникла або приватна власність на землю Афіни та Рим, або приватне землекористування при збереженні державної власності, таке як характерно для Спарти. В утворенні кожної держави має значення цілий комплекс причин – економічних, політичних, внутрішніх, зовнішніх, тому що виникнення держави в кожного народу має свої особливості і характеризується певними рисами. Держава у різних народів формувалась неоднаково. Розрізняють три основні форми виникнення держави, в яких поєдналися як загальні передумови, так і специфічні особливості, зумовлені історичними і географічними умовами. Перше – це Афінська держава і право, виникли в класичній формі внаслідок вищезазначених причин. Римська, значить, особливості виникнення держави і права характеризувалися боротьбою патриціїв родової знаті і плебеїв прийшлого населення. Германська держава і право формувалися завоюваннями давніми германцями чужих територій як необхідні засоби утримання та здійснення влади. Особливості формування держави і права у східних слов'ян полягали насамперед у тому, що вони від первіснообщинного ладу перейшли до ранньофеодального і не знали розвинутого рабовласницького суспільства. Чимало народів і націй, які створили свої держави тільки є чимало народів і націй, які створили свої держави тільки в ХХ столітті. Внаслідок певних історичних причин вони або ніколи не мали власної держави, або втратили ранню державність і довгий час входили до складу інших багатонаціональних держав. Наприклад, Україна в склад російської, вірніше, дореволюційної Росії. Багатьом із них вдалося домогтися власної державності в ХХ столітті у результаті реалізації права націй на політичне самовизначення. Такі держави утворилися в процесі ліквідації імперій, колоній, суверенізації державноподібних утворень. Так, на руїнах колишніх колоніальних імперій в Азії, Африці, Латинській Америці, Океанії із середини 50-х років ХХ століття виникло більше 90 нових держав. Їхня кількість у наші дні виросла і завдяки розпаду СРСР на початку третього тисячоліття у світі нараховується 203 держави. Переходимо до розгляду останнього, четвертого питання.
яке звучить так: Основні теорії походження держави. У юридичній літературі існують різноманітні концепції виникнення держави. Найбільш поширеними серед них є патріархальна, теологічна, договірна, історико-матеріалістична, психологічна, органічна, теорія насильства, космічна і мусульманська. Однією з перших, яка виникла в епоху античності у Давній Греції, а з часом набула своїх прихильників, є патріархальна теорія. Сутність її полягає у твердженні, що держава походить від сім'ї та є наслідком історичного розвитку і зростання останньої. Абсолютна влада монарха – це продовження батьківської влади. Основними представниками названої теорії є Арістотель, Фільмер, Михайлівський, Прокоповський та інші. Вірніше, пробачте, Покровський та інші. На думку Арістотеля, держава та право є результатом історичного розвитку патріархальної сім'ї, яка переходить у рід, плем'я, союз племен. Глава сім'ї стає главою держави, його влада визнається священною і непорушною. Зазначена теорія має як своїх прихильників, так і критиків. На думку відомого мислителя Локка, якщо держава походить від сім'ї, то монархів має бути стільки, скільки й батьків, або лише одна монархія. Сучасні науковці вищезазначену теорію не поділяють і вважають, що держава і сім'я виникають майже одночасно, а результатом розвитку держави стає втрата родинних зв'язків. Саме тому недоцільно ототожнювати поняття сім'я, держава, батько, монарх. Разом з тим вони визнають значущість і роль сім'ї у стабільності держави. В епоху середньовіччя Августин і Фома Аквінський або Тома Аквінський обґрунтували теологічну теорію, за якою держава і право виникли за Божою волею, а монарх є намісником Бога на землі. Державна влада – це вічна, непорушна, недоторкана, і всі люди повинні їй підкорятися. Ця теорія відстоює панування духовної влади над світською, церкви над державою. Церква вважається посередником між Богом і державою. Теологічні погляди на походження держави і права у подальшому розвивали ідеологи світових релігій – християнства, ісламу, а також юдаїзму. Найбільш відомими сучасними теологами є Марітен, Месьє та інші. Позитивною рисою цієї теорії є ідеї авторитету державної влади, яка здатна забезпечити порядок і злагоду в суспільстві, необхідності укріплення порядку як загального блага в державі, а недоліком є визнання соціально-економічної і правової нерівності, заперечення активності людини, адже вона залежить від волі Бога.
У новий час з'явилася низка теорій походження держави, та однією з найбільш поширених стала договірна теорія походження держави, або теорія суспільного договору чи природно-правова теорія. Перші ідеї договірної теорії зародилися ще у стародавній Греції та Римі. Та концептуального оформлення вона набула у працях Гроція, Джона Локка, Томаса Гоббса, Спінози, Жан-Жака Руссо, Радищева, Канта та інших. Представники цієї теорії вважають, що держава і право виникають внаслідок об'єднання людей на основі добровільної згоди, договору, про те, що одні управлятимуть, а інші виконуватимуть їхні управлінські рішення. В основу договірної теорії покладено тезу про те, що існував додержавний період існування людства, тобто природно-правовий стан людей, який визначався по-різному. Так, на думку Гоббса, природний стан – це війна всіх проти всіх, а тому постає потреба забезпечення миру в суспільстві, гарантіях життя і безпеки людини. На думку Руссо, це стан свободи і рівності, але є потреба захищати себе від зовнішніх обставин і проблем, породжених наявністю приватної власності. За різних підстав люди прагнуть вижити, а тому домовляються про створення держави. При цьому кожний, підкоряючи себе всім, не підкорює себе нікому особисто, тобто залишається вільним. Держава має право приймати закони, збирати податки, карати правопорушників, а також обов'язки захищати свою територію, забезпечувати права та свободи громадян. Цінність договірної теорії полягає в тому, що вона визнає природні права і свободи людини та громадянина, народний суверенітет. Основні положення цієї теорії знайшли відображення у більшій чи меншій мірі в конституціях сучасних демократичних держав, у яких зазначено, що держава гарантує і забезпечує права і свободи громадян, забезпечує правосуддя, сприяє загальному добробуту громадян та інші. Ґрунтуючись на належному рівні свідомості громадян, її культурі, ця теорія недостатньо враховує роль об'єктивних чинників, такі як соціально-економічні, політичні та інші, у виникненні держави. Однією з теорій виникнення держави є історико-матеріалістична або соціально-економічна, або класова, прихильниками якої були Моргай, Маркс, Енгельс та інші. Сутність цієї теорії полягає в тому, що держава виникає внаслідок розвитку і занепаду первісного ладу, розвитку способу виробництва, появи приватної власності, непримиримості класів. Ця теорія містить два аспекти. Перше – це підхід радянської науки, пов'язаний з виникненням класів і класових антагонізмів, тобто держава і право виникають там і тоді, де і коли виникають класи. І по-друге, більш широкий погляд дослідників західної філософської та юридичної науки, пов'язаний з ускладненням структури суспільства та суспільних відносин, виникненням загальних справ і необхідності вдосконалення управління суспільством, тобто теорія морганістів. Обидва підходи однаковою мірою мали місце під час виникнення держави і права. Вони певним чином доповнюють один одного і розкривають об'єктивні закономірності виникнення держави і права. Недоліком цієї теорії є недооцінка національних, політичних, релігійних, культурних та інших чинників у формуванні держави і права. Психологічна теорія. Основи цієї теорії було започатковано Цицероном, на думку якого держава і право виникають внаслідок природного прагнення людини жити разом. Завершеного вигляду ця теорія набуває у XIX столітті у працях Коркунова, Петражицького, Фрейда, які пов'язували виникнення держави і права з окремими якостями психіки людини, тобто потребою покори, наслідування, усвідомлення залежності від видатної особистості. Народ є інертною масою і нездатний приймати рішення, а тому потребує постійного керівництва. Сучасні науковці підтримують важливість психічних чинників людей у формуванні держави і права, але вважають їх недостатніми. Органічна теорія. Фундатором цієї теорії є англійський філософ Спенсер, який вважав, що держава і право виникають одночасно з появою людей і є витвором самої природи, як і будь-який життєвий організм. Вони ростуть, диференціюються, розмножуються, старіють і вмирають. Як і біологічний організм, держава має політичне тіло, тулуб, голову, руки, ноги, які виконують відповідні функції. В основу цієї теорії покладена диференціація, тобто держава спочатку виникає, потім розвивається і гине. Та спеціалізація, тобто групи людей виконують відповідні функції. Позитивним здобутком органічної теорії є обґрунтування диференціації та інтеграції суспільства, а недоліком є спрощене розуміння держави і права, пояснення їх розвитку органічними законами. Теорія насильства, яка набула поширення у 19-му, початку ХХ століття. Представниками теорії були Дюринг, Гумплович, Каутський та інші. За цією теорією держава виникла як результат завоювання одних племен іншими, поневолення одного народу іншим. Для утримання людей, влади та управління завойованими територіями створюється державний апарат, такий як Золота Орда, Київська Русь та інші. Науковці підтримують ідею про те, що у виникненні багатьох держав загарбницька політика відіграла значну роль. Але цей чинник є не досить достатнім і не єдиним. Крім того, на думку німецького державознавця Емінена, практичні наслідки такої політики зводяться не тільки до виникнення, скільки до знищення держави.
Космічна теорія. Прихильники космічної теорії пояснюють виникнення держави завезенням на Землю політичної організації суспільства з космосу іншими цивілізаціями. Мусульманська теорія. За теорією ісламістів, держава у мусульман виникає як служитель мусульманського права і слідкує за правильним відправленням правосуддя. Вищезазначені теорії походження держави, а саме патріархальна, теологічна, договірна, історико-матеріалістична, психологічна, органічна теорія насильства наприкінці 19-го, початку 20-го, протягом ХХ століття продовжували існувати. Разом з тим на їх підґрунті з'явилися й нові теорії походження держави. Олігархічна пов'язує виникнення держави з поділом праці і виділенням управління як специфічного виду діяльності, яким займалася елітарна група, що виокремилася із суспільства. Розрізняють три види олігархічного шляху виникнення держави. Військовий – проява правлячої військової еліти в результаті військових походів і захоплення здобичі, це держави франків і монголів. Аристократичний – формування управлінської еліти на основі родової аристократії, вождів племен, представників знатних родів, що відрізнялися знаннями і військовими доблестями. І плутократичний, тобто плутократія – це влада багатих, формування управлінської еліти на підставі майнової переваги. Підкреслення поділу праці і виокремлення особливого шару людей, управлінців, як умов і ознак виникнення держави характеризує позитивні сторони даної теорії. Однак зазначення тільки цих елементів не вичерпує всіх ознак, якими супроводжувався процес виникнення держави. Це не враховується і той факт, що держава і її управлінська структура формувалися не тільки для задоволення потреб правлячої еліти, але й для вирішення загальних справ. На основі соціально-економічної теорії в ХХ столітті з'явилися техніко-економічні теорії походження держави і права, представленої Чайлдом, Вітфогелем та іншими. Різновидом техніко-економічної теорії є теорія неолітичної революції Чайпта, який вважав, що саме перехід до землеробства і тваринництва автоматично спричинив зростання виробництва, призвів до збільшення населення, поглиблення спеціалізації праці, соціальної і майнової нерівності і, зрештою, до виникнення держави. У XIX столітті ідеї теорії насильства було покладено в обґрунтування расової теорії, представником якої був, наприклад, Ніцше. Поділ суспільства за расовою ознакою вважався основною передумовою виникнення і розвитку держави. У світі існують вищі раси, які покликані керувати, і нижчі, які від природи мають підкорятися. Виникнення держави пояснюється необхідністю забезпечення панування одних рас над іншими.
Походження держави пояснюється також демографічними факторами, зростання народонаселення, географічним кліматом, ландшафтом, природними ресурсами та іншими. Отже, в теорії держави і права відсутній єдиний погляд на причини і закономірності виникнення держав і права. Існують численні доктрини виникнення держави. Кожна із зазначених теорій має свої переваги і недоліки. На цьому ми будемо завершувати нашу сьогоднішню лекцію. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!